Чекаємо, хто ж зможе прервати цей win streak. Vitality знову це зробили. Абсолютна домінація на IEM Dallas 2025. Vitality здобули шостий поспіль трофей в CS2 і знову це зробили без супротиву. В фіналі IEM Dallas вони перемогли Маузів 3-0. Перша гра була цікава і навіть здавалося, був такий момент, що Маус зараз дотиснуть і вони такі заряджені на перемогу і буде цікаво. Але потім якось друга, третя гра, все закінчилось перемогою Vitality. Ми цьому радіємо, безумовно. Чекаємо, хто ж зможе прервати цей win streak, який вже, мабуть, 26 чи 27 карт поспіль. Тому чекаємо, дивимось. А ви напишіть, будь ласка, як ви вважаєте, хто здатен прервати цей win streak?